Доброго осіннього дня усім! Вітаємо учасників та поважне журі другого обласного конкурсу аматорських оркестрів народних інструментів, ансамблів народної музики та троїстих музик «Музичний водограй». Буковинське народне інструментальне мистецтво – прекрасне, невичерпне і вічно джерело духовності та художнього натхнення. Різножанровий репертуар оркестрів народних інструментів та ансамблів народної музики, чудові інструментовки, самобутнє виконання, яскраві солісти – ось ті складові, які упродовж багатьох років приваблюють чисельних шанувальників музичного мистецтва на Буковині та далеко за її межами. Віримо у те, що сьогоднішній конкурс слугуватиме подальшому розвитку народного музичного мистецтва, популяризації кращих зразків і традицій оркестрової музики. Слово для урочистого відкриття конкурсу надається Сорокоумову Ігорю Анатолійовичу, головному спеціалісту управління культури обласної державної адміністрації.
Радий вітати всіх учасників сьогоднішнього конкурсу. Вітаю вас, перший колектив наш, журі високої професійної принципової оцінки кожного колективу. Я бажаю його учасникам творчих успіхів. І дійсно хочеться в цей святковий день, збирається вся область, кожному показати своє те рідне, самобутнє, чим вони володіють в тому чи іншому районі, селі, селищному пункті. Я ще раз вам бажаю на сьогоднішній день натхнення, творчих успіхів, ну і в подальшому нових пошуків і перемог. Дякую за увагу.
А я з приємністю представляю поважне журі, яке працюватиме на обласному конкурсі. Голова журі конкурсу Микола Гакман, керівник оркестру народних інструментів «Плай» Чернівецької обласної філармонії, Заслужений артист України. Прошу вітайте. Заступник голови журі Ігор Сорокоумов, головний спеціаліст управління культури обласної державної адміністрації. Лев Фельдман, викладач-методист Чернівецького училища мистецтв імені Сидора Воробкевича, лауреат імені Сидора Воробкевича. Тарас Стінковий, викладач-методист педагогічного коледжу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, лауреат обласної літературно-мистецької премії імені Сидора Воробкевича. Секретар журі Катерина Фокіна, методист вищої категорії учбово-методичного центру культури Буковини. Розпочинає програму обласного конкурсу народний аматорський оркестр народної музики «Буковина».